Миру Божого. Суть хочу сказати, що потрібно, ну, християни самі ми знаємо, якщо ми християни звемося, ми добрі люди. Ну, не, ні до кого не ліземо, уникаємо проблем, бо вони нам не потрібні. Ну, якщо наших сімей, ну, до, полізуть до наших дітей, до наших жінок, ми ж не будемо стояти в стороні. Не будемо благословати, там, ми тебе любимо кричати, ми будемо стояти за свою сім'ю вже. Ну, це, бля, це свідомо треба знати, що ми раді, готові раді свого, раді свого віддати наше життя. Раді церкви, раді Ісуса, це раді сім'ї. А це що зараз должно нас волнувати. От задуматися навіть так, чи ми готові до цього. Чи нам є десь переживати, чи бояться. Ісус вчить не бояться. Амінь.